Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Останнім часом багато розмов у нас іде про літак Міг-31 російський. Він є носієм кинжалів, балістичних ракет, які постійно нам заважають цими повітряними тривогами. Але не тільки тому він такий нам небезпечний. Останнім часом проведені модернізації Міг-31, і він отримав можливість співпрацювати з А-50 літаком дальнього радіолокаційного виявлення і наведення, з комплексами С-400, а також з літаками Су-30 і Су-35. Взагалі випущено 519 літаків, випуск їх припинений в 1994 році, 30 років тому. В бойовому строю зараз 252 одиниці, придатні до модернізації 114 екземплярів. Міг-31 – це розвиток літака Міг-25. Взагалі Міг-31 довго називався Міг-25 МП. Ну, потім стали називати його окремо. Випробував цей літак і довів до серійного випуску шеф-пілот фірми Мікоян шеф-пілот Іван Мікоян. Взагалі, Мікоянів багато було в Радянському Союзі. Був Анастас Іванович Мікоян, такий державний діяч, був його брат Артем Іванович Мікоян, генеральний конструктор КБ Міг. А у Анастаса Івановича був син Іван, який став пілотом, потім перейшов в випробовувачі і став шеф-пілотом фірми Мікояна. Маю сказати, що він був пілотом дуже хорошим, от, і був пілот від Бога. Цим він запам'ятався. А от дядько Артем Мікоян, керівник КБ Міг, він запам'ятався тим в військово-повітряних силах, що він розробив таку рідину, як називається масандра. Масандра – це технічна рідина, яка призначена для охолодження різних систем в літаку. Вона складається на 70% з дистильованої води і 30% високоякісного спирту. На відміну від КБ Туполєва, який робив великі літаки, і завжди він використовував для охолодження рідину, яка називається шпага. Шпага – це зовсім інша рідина, там 50% дистильованої води і 50% спирту. Маю сказати, що років 50 тому на аеродромах спирт лився рікою просто. Просто рікою. Сотні літрів, тони списувались за одну зміну польотів. От. І от колись в ЦК Компартії Радянського Союзу подумали, що дуже багато пілоти п'ють, треба щось зробити. Треба замінити ці спиртові рідини на щось таке нейтральне. Визвали Туполєва.
Туполєв подумав, сказав, це треба якусь роботу наукову зробити, років 5 попрацювати, і тоді він зможе сказати, чи можна замінити шпагу Масандру, чи не можна. Позвали тоді Артема Мікояна, генерального конструктора КБ «Міг». Той сказав, та запросто, хоч сьогодні можна замінити. Всі так зраділи, кажуть, а чим? Ну, Мікоян Артем каже, що армянським коньяком більш нічим, а коньяком дуже добре. В ЦК Компартії Радянського Союзу подумали, що собі не хватає армянського коньяку, а тут ще треба віддавати, значить, на ці літаки. Так до цих пір заправляють технічними рідинами на основі спирту. А авіатори на знак подяки Мікояну Артему, керівнику Міга, таку навіть придумали вислів такий. Слово «Масандра». Вони розшифровували як «Мікоян Артем, син армянського народа, дарит радость авіаторам». Ну, да. Так що ж я хочу сказати, що оцей герой Радянського Союзу, випробовувач Мікоян Іван, Іван Мікоян, він був льотчик від Бога. Дуже був хороший пілот. Але крім того, він був розгільдяєм. Власне кажучи, розгільдяєм в армії називаються, розгільдяєм називають людину, яка не цінує і не поважає льотні закони. От, наприклад, написано, що Ту-134 – це пасажирський літак, і йому не можна робити такі, такі, такі фігури. Але якщо взяти книжку «Практична аеродинаміка літака Ту-134», там формули аеродинамічні, все, сісти за олівцем порахувати, то там можна багато чого нарахувати. І мертву петлю на кукурузнику можна зробити, ну і бочку на Ту-134. Ту-134 – великий пасажирський літак. І от Мікоян Артем якось дуже захотів зробити на ньому бочку. Років 50 була дуже мода, всі пробували зробити бочку, багато хто не вдало, але це не зупиняло нікого. От він теж порахував, як що зробити. Проблема великих літаків в тому, що в них велика інерція, і коли ви штурвал повертаєте, щоб зробити бочку, це значить, що літак стає спочатку боком, лівим боком донизу, потім перевертається вверх пузом, потім стає правим боком донизу і потім вже вирівнюється, значить, в польоті. Так от, щоб бочка була якісна, то потрібно, щоб усталене перевантаження було одиницю. Коли ви летите в горизонтальному польоті, зверху донизу у вас сила тяжіння тягне, ви сидите в кріслі і все нормально. А коли літак починає повертатися, то діє ще відцентрове прискорювання. Крім прискорювання сили тяжіння, ще діє відцентрове прискорювання.
І треба бути майстром, щоб векторна сума цих двох величин, значить, складала усталену одиницю G строго, значить, поперек, так сказати, сидіння того, де сидять пасажири. І вона ж міняється. Якщо ви догори дригом перевернули літак, то зверху вниз на вас діє сила G одне, а знизу вверх повинно діяти відцентрове прискорення 2G. І тоді врівноважується, людина сидить вверх ногами і навіть не помічає, що вже літак перевернувся. Ну і майстер зробить так, що навіть от склянки з чаєм на столі не посунуться, вода не хлюпнеться, а літак зробив такий оберт. Якось треба було відвести комісію Генерального штабу на один з заводів концерну МіГ. І полетів, безумовно, шеф-пілот Мікоян Іван, герой Радянського Союзу, він тоді вже був. Ну, чоловік 30, генералів, сухопутних, піхота, що вони там розуміють? А тут під самим літаком виявилось там, що ще пару авіаційних генералів летіло. І Мікоян Артем заспорив, що він зробить бочку на Ту-134, перевозячи цих 30 генералів. Ну, йому сказали: ну ти що, ну як ти можеш? Ну, коротше, спор відбувся. І він почав робити бочку. Там проблема в тому, що треба зробити, коли ви вводите починає перевертатись літак, починає бочку робити, то треба знати, через який час треба поставити рулі в нейтраль, тому що літак по інерції буде ще продовжувати оце обертання, бочку виконувати. І краще навіть от на великих літаках ви зробили рух один якийсь вперед, назад або вправо-вліво. І як тільки літак пішов, треба зробити пів руху назад, в протилежному напрямку, тоді, щоб погасити інерцію. Тоді літак дуже якісно і гарно все виконує. Ну, це треба відчувати літак. Да, біда в тому, що Іван Мікоян, крім того, що був розгільдяєм і захотів зробити бочку з 30 генералами, він був ще піжоном. Піжоном називається людина, яка одягається дуже, ну, крикливо так. Справа в тому, що існує така авіаційна мода: шкіряні льотні штани, шкіряна льотна куртка, ну і ще і повний прикол – це через плече сумка з картою. Ну, питається, як в тебе там штурман сидить, наш тобі карта та. Але все одно це доповнює образ льотчика неймовірного. От Мікоян Артем в таку одежу вирядився. Це дуже круто було, да, і завжди було, да, навіть.
Зараз. Діло в тому, що ніхто зараз не одягає вже кожані штани, ці кожані куртки. Де ви бачили, що пілоти цивільної авіації літали в кожаних куртках? Та ніде. Вони літають в сорочці з коротким рукавом і в галстукові. Тому що, ну, рівень безпеки набагато більший. А маленькі літаки, які були 100 літ назад, попереду двигун бензиновий, вони часто горіли. І коли потоком повітря це полум'я від палаючого двигуна проривається в кабіну, то воно просто спалює людину. А кожані штани, кожана куртка, вони захищають 3, 5, може навіть 10 секунд. В пілота є відкритий ліхтар і вивалити з цього літака, що палає. І навіть не отримати опіків. От. Ну, тобто потреба вже пропала, а піжонство ще було. І от коли Мікоян Іван зробив півоберта, коли вже літак догори пузом стояв, в нього заскочив лівий рог штурвала, заскочив за цей ремішок, ремінець, на якому ця куртка чи ця сумка була через плече. І він, значить, вирівнювати літак, воно раз і зачепилося, воно вперлося. Ну скільки? Пів секунди Мікояну треба було, щоб відчепити той штурвал, скинути той ремінь. І ще пів секунди, щоб виправити рухами рулів літак. Тобто, нічого не підозріваючи генерали, в той момент, коли літак вже був догори дригом летів, раптом починають падати знизу вверх, летіти на стелю салона. Вони полетіли, їхні склянки з чаєм, кружки з коньяком, ну хто що бачив. Та? І вони вдарились там досить крепко, і було це десь пів секунди, вони догори дригом лежали, і ще через секунду вони всі попадали донизу. Ну, досить висота 3 метри, досить крепко побились. І всі, значить, схопилися і не знають, що сказати. І посідали на ці сидіння свої, крісла свої. А літак собі летить. Кажуть до авіаційних генералів: хлопці, що це було? Біжіть, знайте в пілотів, може вже тут літак падає. Ті заходять і питають, що це таке було? Ну, а в кабіні пілотів над головою мікрофон. І всі перемови, навіть не тільки в самоліті літакове переговорне устройство, а що ведуться в салоні, вони все записується. От, авіатори це знають і питають таким тоном, що це було? Ну, а Мікоян Іван так подивився, посміхнувся, каже, ви знаєте, такий вихор атмосферний, потужний ми попали. Так, ну такий сильний, крутануло так літак, ну, ледве я зумів врятувати літак.
Ті йому кулаком показали під носом, ну, говорити ж ніхто не хоче вслух, щоб магнітофон не писав. Вертаються і кажуть: така справа, <laughs> Іван Мікоян попав в такий вихор, такий вихор, Ту-134 перевернула, і тільки він спас літак. Ну, чай вже в тому польоті не пили, допили весь коньяк, що є, а потім в голові цих піхотних генералів така думка народилася. Давайте напишемо звернення, ну куди? ЦК КПРС, щоб присвоїти Мікояну Артему звання другого героя, дважди Героя Радянського Союзу, бо він спас 30 генералів, літак, екіпаж і все інше. Ну, правда, авіаційні генерали, коли підписували, теж підписували, це було від руки написане звернення, знизу всі генерали підписались. Написали, що, в принципі, то пілот професія героїчна, та такі речі у пілотів бувають щомісяця, так що краще тоді всіх пілотів Радянського Союзу зразу нагородити званням Героя Радянського Союзу. Коротше, не отримав він двічі Героя Радянського Союзу. Вот. Да, не можна бути одночасно і розгільдяєм, і ще й піжоном. Це добром не кінчиться. То в 2013 році було прийнято рішення про модернізацію літаків Міг-31. Всього їх в бойовому строю 500, всього їх було випущено 519, в бойовому строю 522, придатних до модернізації було 114 машин. Ціль – перетворити вузькоспеціалізований літак-перехоплювач на багатофункціональну машину. Вона повинна була здатна взаємодіяти з російськими зенітно-ракетними комплексами С-400, з А-50 літаком дальнього радіолокаційного виявлення і керування, а також винищувачами Су-30, Су-35. Тобто він міг керувати літак, повинен керувати літак Міг-31 пусками зенітно-ракетних комплексів С-400 і пусками ракет з Су-30, Су-35. В них менша дальність дії локаторів, а Су-31 летить, Міг-31 летить далеко, все бачить і керує. Навіть коли радіолокатори цих літаків не бачать. Ну, а взаємодія з А-50, наоборот, в А-50 більш потужний радіолокатор, і тоді А-50 може керувати пусками ракет і наводити ці ракети з борту Міг-31. Ну, Міг-31 є досить стара, але дальня ракета Р-33. Все було б добре, але вона трошки застаріла, в неї трошки застаріла система наведення. Ну, про це трошки пізніше. От. Тобто Міг-31 зараз було прийнято рішення модернізувати на два типи літаків. Перше – носії крилатих ракет і гіперзвукових «Калібр», ну, краще сказати, аеробалістичних ракет «Калібр», і як універсальний багатофункціональний літак-винищувач.
На початку війни Росія мала 4 літака, модернізовані під Міг-21К. Їх дуже, дуже легко побачити в польоті, відрізнити від простих Міг-21, тому що для зменшення навантаження на крило з них зняли 4 пілона під крилами, на які чіплялись ракети. Міг-31К може нести під фюзеляжем тільки одну ракету, кінжал і все. І на січень 21 року було 4 екземпляри, правда, 1 лютого, здається, розбився Міг-31К1. Є фото, ви бачите, що в нього під крилом немає пілонів під ракети, значить, осталось було тільки 3. Але видно, що ними займаються модернізацією. Головна, звичайно, перевага Міг-31 – це радіолокатор Заслон-М з пасивною фазованою активною решіткою з дальністю виявлення цілей 320 км, а дальністю пуска ракет 280 км. Р-33 вона може так летіти, досить стара ракета, але в неї схема наведення не дуже. На першому етапі вона летить в інерціальному режимі в розрахункове місце зустрічі з літаком. На другому етапі півактивна радіолокаційна головка самонаведення, яка приймає випромінювання, яке відбивається від літака. Ну і третій етап радіокомандна система наведення. Тобто немає активної головки самонаведення, і це дає досить низьку точність попадання, не більше 65%. Мені вдалося знайти звіт про парламентські слухання в Російській Держдумі про модернізацію цього літака. І я вам зараз дещо зацитую. Доповідав тодішній главком військово-повітряних сил Росії Бондарєв. Він відмітив так позитивні і негативні сторони модернізації. Позитив для модернізації – це те, що Міг-31 фюзеляж на 50% складається з нержавіючої сталі, на 16% з титану і 33% з алюмінія. Сталь вона міцна і стійка до вібрацій, на відміну від алюмінія. І тому ресурс планера можна продовжити і суттєво. На 1000-1500 тисячі льотних годин це до 10 років ще він може літати. Ну а далі було докладалось про недоліки. Я цитую повністю текст. Міг-31, який раніше розганявся до швидкості 2,83 звука, зараз йому заборонено розганятись вище 1,5 швидкості звука через проблеми з низькою стійкістю скла ліхтаря кабіни. Зараз вони в Росії не випускаються, вони випрацювали свій срок і відновити, запоміняти їх неможливо. Тобто в польоті на великій швидкості вилітали, розтріскувались, розсипались оці секції скла кабіни. І це дуже небезпечна штука.
Далі він сказав, що елементарна база бортової електроніки Міг-31 базується на технологіях 1970-х років і не піддається модернізації. Ті мікросхеми давно не випускаються, і елементна база повністю застаріла, і поміняти її неможливо. Третє, що сказав Бондарєв, це через довгий термін зберігання на вулиці, літаки ж на вулиці стоять, іде вспухання машин, старіння герметиків і так далі. Термін вспухання – це значить, що змінюється геометричний розмір цих поверхнь через корозію, через протікання корозії і так далі. А от старіння герметиків, так, вони втрачають, це синтетична речовина, та типа жвачки, втрачають вони свої якості. Але, шановні герметики, їх можна використовувати в тонких слоях, товщиною не більше 0,1-1 мм. Тобто є у вас два листки сталі чи металу якогось, і от між ними, вони там краєчки загнуті всередину, склали їх, скліпали, а от шовчик товщиною не більше там декілька долей міліметра, можна замазати герметиком. І воно має бути всередині. Герметик не повинен виступати вище від рівня металів цих. А культура виробництва Міг-31 в минулому столітті була дуже низькою. От ми дивимося, давайте ми подивимось фото. Оці всі кольорові полоски між елементами скла – це герметик. Проміжки елементів кабіни заліплені ззовні, як замазкою в селі заліплюють вікна. В два пальці товщини і в ширини в два пальці. А має бути не більше 1 міліметра. І не виходити за краї з'єднання металевих елементів чи скла. І це дуже погано. І вони не можуть цьому нічого зробити, бо дуже низька була культура виробництва всіх цих літаків. Звичайно, головна біда Міг-31 – це його двигуни. Там стоїть два двигуна Д-30F-6, їх не випускають, давно вже не випускають. Їм роблять капітальні ремонти, вони вже старі, вони вже пройшли по 5, по 6, по 7 капітальних ремонтів двигуна. Через це дуже часті в польоті пожежі двигуна бувають і відмови. І офіційна статистика: розбилось 50 Міг-31, з них 10 по вині пілотів, один розбився, його збила протиповітряна оборона Росії, а 39 – це відмови двигунів і електроніки. Так, це дуже серйозний недолік. І що характерно, 40 років вже випускають цей літак і не змогли Не змогли побороти один дефект – виключення форсажів одного з двигунів на зльоті. Він не летить на одному форсажі. Два двигуна, оба двигуна на форсаж полетіли, злітають. Якщо під час зльоту один форсаж виключився самовільно, то літак розіб'ється, він на одному форсажі не злітає. І це постійно буває, і це досить часто ми це знаємо, це буває. Отже, давайте зробимо висновок. При всіх недоліках, після модернізації це буде небезпечний літак. Це буде небезпечний для нас літак. Деяка кількість, 10-20 екземплярів, це будуть Міг-31К, носії кінжалів. А всі інші це будуть багатофункціональні літаки для взаємодії з зенітними ракетними комплексами С-400, з літаками Су-30, Су-35 і А-50. Ракетами зенітних комплексів С-400 і літаків Су-30, Су-35 буде керувати радіолокатор Су-31, Міг-31, а літак А-50, він має більш потужні радіолокатори, ніж у Міг-31, то А-50 буде керувати ракетами Міг-31, і десь вони будуть летіти до 280 км. Звичайно, ми вже говорили, що точність досить таки низька, не вище 0,65. І це великий виклик для нашої авіації. Нашим F-16, які вже є у нас в повітряному просторі, я так думаю. І нам потрібно наполегливо знищувати А-50 і зенітно-ракетний комплекс С-400. І це дозволить тоді нам завоювати перевагу в повітрі. Зараз А-50 на протязі всієї війни літають. Один, ну вони змінюються по черзі. Один літає, значить, вздовж нашого північного кордону, Харківська, Сумська, Чернігівська область, на території Росії, а другий літає на території Азовського моря і над Кримом. І вони таким чином переглядають, ну, майже більш ніж половину території України вони бачать, вони переглядають. І нам потрібно збивати ці А-50 і знищувати наземні комплекси С-400. F-16 мають деякі переваги. F-16 мають дуже дальні ракети з дальністю пуска 185 км, і там активна головка самонаведення, це досить висока точність попадання. А от Су-35 має саму дальню ракету 120 км. Тобто це суттєва принципова перевага по дальності над цими літаками.
Ну, по дальності, да, це принципова перевага. Але завоювання переваги в повітрі буде нашої переваги над російською авіацією в повітрі буде складним і буде вимагати високої майстерності пілотів. Я думаю, що 2024 рік буде присвячений тому, щоб ми завоювали перевагу в повітрі над російською авіацією. Шановні, я маю телеграм, кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, підтримуйте нас в Приватбанку, Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую. До побачення!